У суботу змагалися команди першої ліги. Розпочали зустріч Сузір'я Попорожна та Прогрес Іванівка. З великим рахунком 3-9 перемогу одержала команда з Іванівки. У переможці відзначився чотирма забитими голами Богдан Синенький. У переможених хет-триком відзначився Віталій Шалієвський. Другий матч пройшов з великою перевагою команди «Легіон» 20-й Ставище, яка з нищівним рахунком 12-0 завдала поразки команді «Труд» з Бесідки. Відзначився Любомир Гавгун, на його рахунку 5 забитих голів. З хокейним рахунком 11-3 футболісти Бесідської «Роксолани» завдали поразки команді «Юність» із райцентру. Хет-триком відзначився Богдан Кучер, Олексій та Іван Русакови. Заключна гра першого туру між командами «Авангард-2» Гейсиха та «Галактика» Антонівка завершилася рахунком 4-3 на користь авангардівців 2. У неділю відбулися зустрічі команд вищої ліги. Поєдинок команд «Агрофорт» Брилівка та «Факел» Ставище закінчився з рахунком 6-1 на користь першої команди. Чотири голи забив Олександр Баліцький. Вдало розпочали гру футболісти «Авангарду-1» з Гейсихи, які вели з рахунком 1-0 над командою «Перлина Розкішна». Проте «Перлина» засвідчила волю до перемоги і одержала її з рахунком 3-1. Місцева команда «Світлячок» з переконливим рахунком 6-2 одержала перемогу над футболістами фавориту із Журавлихи. Слід відзначити кваліфіковане суддівство Віталія Кобзаря. Наступні зустрічі проходитимуть щосуботи та щонеділі на районному стадіоні «Колос», куди й запрошуються всі любителі футболу. Початок о 10-й годині. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.